Але ви знаєте, коли мене моя племінниця 2 роки тому запитала і каже: "Лера, а я оце дивлюся серіали Netflix, там же ж в кожному серіалі або є гей-пара, або є лесбіянка, або є гей". Ну, ми навіть з чоловіком іноді, ви знаєте, ну, ми підписані просто, є підписка. І ми, коли включаємо новий серіал, ми навіть починаємо, ну, якби угадувати, хто із головних героїв буде нетрадиційної сексуальної орієнтації.
Ось. Ось, значить, а тепер я скажу, що це означає. Значить, в гомопропаганді є такий пункт: збільшити видимість ЛГБТ-спільноти. От, і збільшити видимість — це означає що? Значить, що обов'язково мають бути в кожному фільмі, бажано ще в багатьох передачах, бажано ще в різноманітних, ну, командах, там, от, хтось має бути і так далі. От це у них означає збільшити видимість. Що я маю на увазі? В реальності в різних суспільствах гомосексуалістів приблизно 1-1,5%.
Їхній відсоток не дуже великий, як нам впирають.
От, значить, вони, гомопропаганда бреше, що 10%. От, але...
6.
А?
6%.
Ні, 1-2. Ну, суть не в тому. Значить, і от може бути що?
Ну, вже 6.
От, може бути що? Значить, наприклад, що в фільм там буде 5 дійових осіб, так? Ну, там,
Ну, двоє должны бути геями або лесбійками.
головні герої. Так, двоє-троє будуть педерастами. Оце отак. Тобто я от саме за це і кажу. Тобто видимість непропорційна. Тобто навіть якщо і збільшувати видимість, ну, тобто, то витримуйте ж правду. Ні, вони брешуть, вони завжди брешуть, тому, в принципі, от, і це вже йде пропаганда. Ось так.